Тобто будуть регіональні представництва чи офіси, но, но це вже не буде комунальна установа
Дай Боже. Може, вже буде не потрібно.
А мені дуже подобалось це питання.
обласної ради.
Питання е, стоїть, я розумію, я не знав, я тільки сьогодні знову бо не було порядку денного.
Була пропозиція створити комунальне підприємство е, з предметом діяльності організації національного супротиву. Більше компонента освітницька, організаційна, інформаційна, пропагандистська і так далі.
Розумію, все зрозуміло.
Ну, дуже к- крута ідея.
Е, е, Оксана, ні, Оксана, питання, ви визначиться, от сьогодні діюча влада, вона робить філософію.
Це треба було два роки тому зробити, а ще краще в дві тисячі чотирнадцятому.
Тільки вона побачила, що це буде в самостійній структурі, що якщо місцеве самоврядування, воно самостійно. Ви бачите, що у нас як потихеньку відбувається централізація по всіх питаннях. Тобто, розумієте, міняється філософія взагалі держави.
У нас є ТРО, тери- ця територіальна оборона, і вона має це робити.
Але то,
І вона вже це робила.
але ви, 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 ви правильно, але питання, розумієте, зверніть увагу, що відбувається централізація.
І без держави.
Що то речі спочатку ми говорили, ми ж, я ж пам'ятаю, можу вам сказати, пам'ятаю історію дев'яносто першого року, дев'яносто четвертий, дев'яносто восьмий, дві тисячі другий, як мінялось місцеве самоврядування. Я бачу, що воно, да, да, а тут воно відбувається концентрація.
Роздержавлення має бути, а не
І питання в тому, ви розумієте, якщо це комунальне, воно підчиняється, безумовно, обласній раді, воно тут самостійно, в нашій території так, в іншій так, а тут робиться центр.
Знаєте,